Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Усе заради мрії. Розділ 7. Що буде з рекламою? Лазанья зі шпинатом не перевершена. Шкода, що Лусійний шлунок не був готовий ні до цієї страви, ні до жодної іншої. Мама знову завела мову про рекламу. Краще б вона ще кілька днів пожила в тата, щоб зробити перерву в цій темі. Лусія розмазувала виделкою по тарілці згусток бешамелі, доки від неї майже нічого не лишилося. Якби ж то зробити такий трюк із усіма проблемами? Я просто хочу, щоб ти зрозуміла, якщо ви не зможете взяти участь у зйомках разом, скажи мені відверто, і тоді я шукатиму інших кандидаток, пояснила Марія. Вона прибирала зі столу і відносила тарілки на кухню. На знак підтримки Хосе Марія поклав свою руку на Лусійну. А коли дружина вийшла, прошепотів. Вона кілька днів не в гуморі, не зважай. Лусія усміхнулася, і відчим привітно їй підморгнув крізь товстенні лінзи окулярів, за якими важко розгледіти очі. Хосе Марія був цілковитою протилежністю мами і завжди ставав на захист Лусії, коли мама прикидалася людожерком. Лише людина з такою янгольською вдачею могла терпіти її стільки років. То що скажеш, шукати заміну чи ні? Мама повернулася в їдальню з десертом. Ні, коли зйомка? 6 вересня, я ж тобі казала. Через 2 тижні й 2 дні. Та добре, не нагнітай. За 2 тижні й 2 дні я щось придумаю. І взялася за полуничний йогурт. Демонструючи спокій, Лусія хотіла трохи розвіяти смуток. Адже так, вона була страшенно пригнічена. 2 тижні й 2 дні – це мізер часу. Що зробити, аби вони з дівчатами знову стали єдиною командою, а не жалюгідними розкиданими уламками? Нуль ідей. Також для Лусії важливо не розчарувати маму і не скомпрометувати свій образ бійця. Схоже, потрібно докласти більше зусиль, ніж будь-коли. Я поїла. Можна йти? Марія жувала яблуко і жестом показала, що донька може бути вільною. Доки мама не придумала новий привід її пошпиняти, Лусія зачинилася в своїй кімнаті. Згребла зі стільця гору одягу, що залишила, збираючись до тата, перекинула її на ліжко і сіла за комп'ютер. Поскладай потім, адже мама, на щастя, поки що не бачила цього звалища.
Комп'ютер був увімкнений увесь ранок, хоча Лусія зайшла лише у Твенті, пильнувала, чи не з'явилися нові коментарі під постом про загублену скрипку Беа. Нічогісінько, як і вчора. Під фото були лише коменти. Її власні, Марти й Беа. Не вистачало ще однієї представниці клубу червоних кедів. Фріда наче зникла з лиця землі. Куди вона поділася? Невже така зайнята, що не може відповісти на пост із проханням про допомогу? Лусія зайшла на Фрідин профіль і перевірила, чи вона там узагалі з'являлася, відколи їхня компанія повернулася з табору, і побачила таке. Я вдома, сумую за вами. Скоро побачимося. Лусія завовтузилася на стільці й пирхнула. Звісно, у пості йдеться про Ніку та його компанійку. Виходить, Фріда так тусить з ним, що геть забула про своїх подруг. Хоча тоді в неї було б більше оновлень на сторінці. Фріда любить зависати у Твенті й повідомляти про все, що в неї відбувається. Чому ж зараз вона не активна? Відкинувшись на стільці, Лусія обмірковувала різні варіанти. Враз у неї підскочила думка, від якої вона навіть рот прикрила рукою. А якщо з Фрідою щось сталося? Лусія зайшла в альбом із її останніми світлинами з табору. На кожній із них Сандра чи Мартіна, Уго, Алісія або ж Ніко в баскетбольних позах, під час серфінгу чи просто в обіймах із Фрідою. У Лусії прискорилося дихання. Від почуття власного безсилля вона мало не розтрощила клавіатуру. Лусія не знала, що й думати. Все заплуталося ще більше. Що ж, я йду. Дівчина рішуче підвелася. Годі марнувати час, треба їхати до Фріди. Цього кроку не уникнути. Схоже, Лусія зарізко підскочила, і крісло голосно грюкнуло об стіну. Звук привернув мамину увагу. Марія залетіла до кімнати, навіть забувши постукати. Що сталося? Нічого, це просто крісло. А це що? Перебила її мама, дивлячись на гору одягу, тимчасово перекинуту на ліжко. Лусія потупила очі, і вся її рішучість їхати до Фріди випарувалася за секунду. Зараз поскладаю. Мама пішла, Лусія ж узялася сортувати одяг, чистою шафу, брудний кошик, а в процесі кляла себе за той гучний поспіх. Прибирання йшло наповну, адже вона боялася, що якщо баритиметься, взагалі передумає кудись їхати. Що більше Лусія думала про цю ідею, то менше вона їй подобалась. Розділ 8. Можеш нічого не розповідати.
З інтерфону почувся голос Фрідиного брата-близнюка. Лусія вкотре подумала, що зараз іще не пізно звідси втекти. Мозок виїдав черв'ячок. Фріда взяла й отак просто їх покинула. А тепер Лусія має зі шкури вилізти, аби зробити хоч щось, аби вона повернулася. Ситуація зовсім інакша, ніж було з Беа та Мартою. Фріда справді повелася паскудно. «Тут хтось є?» – допитувався Дані. «Це Лусія. Фріда вдома?» Найважче вже зроблене. Лишилось тільки піднятися в квартиру цієї кози й добряче почистити їй мозок. Бренькнули двері, і Лусія зайшла у під'їзд, піднімаючись ліфтом, малювала в уяві майбутню сварку. Перше, що вона запитає, невже Фріді так байдуже, що та навіть назвалася під постом про пошуки скрипки Беа. Побачимо, які дешеві відмазки вона придумає. Коли відчинилися двері, Лусія наткнулася на Дані, що стояв, схрестивши руки. Попри їхню з сестрою абсолютну несхожість, Фріда мала атлетичну статуру, Дані ж навпаки. У них були однаковісінькі жести, і жоден із двійні цього не заперечував. «Як справи, Дані?» «Вона під арештом». Він награно схилив голову, демонструючи, що справи кепські. Спантеличена Лусія чекала, що буде далі. Дані пояснив. Фріда до віку покарана, вона не може ні виходити з дому, ні приймати гостей. Також їй заборонено користуватися телефоном та інтернетом. Помітно, що Дані насолоджувався роллю захисника сімейних законів. А що сталося? Нехай краще вона сама тобі розкаже. Колись. Дозволиш мені зайти? Дані зам'явся, почервонів і зрештою кивнув, звільнивши прохід. Фріда не раз згадувала, що її брат закоханий у Лусію, а щороку на День Святого Валентина він дарує їй чудернацьку листівку. Однак Лусія ставилася до Дані як до кузена чи товариша і намагалася бути з ним приязною, адже загалом він хороший хлопець. Так, я дозволю тобі зайти, і лише тому, що це ти. Тільки 5 хвилин. Не хочу, щоб батьки потім покарали ще й мене. Ти не уявляєш, що в нас тут було. Дякую, Дані. Вона у своїй кімнаті, що нині виконує функцію в'язниці. Лусія привітно усміхнулася, пішла коридором і зупинилася перед дверима Фрідиної кімнати. Спершу вона хотіла попередити про свій візит, та потім передумала, адже була зла і жадала насолодитися ефектом від свого сюрпризу.
Ох, Фріда як вибухне, та все вирішено. Опустивши ручку, Лусія штовхнула двері. Фріда не подала жодного звуку. Здається, вона взагалі не помітила, що хтось увірвався до її кімнати. Лежала собі на ліжку на животі і наминала морозиво з величезного стакана. Пес Рікі сидів поруч і злизував краплини смакоти, що стікали по зовнішніх стінках. По телевізору йшов якийсь фільм. На підлозі, ліжку й стільці скрізь валявся одяг. Сама ж Фріда здавалася змарнілою. Волосся пересушене й недбало зібране в страшну гульку, з якої вже повибивалися пасма і спадали на шию. Вдягнута у піжаму, точніше у дві, адже смугасті шорти не мали нічого спільного з квітчастою футболкою. Лусія мало не зареготала. Вигляд у подруги був колоритний, навіть рівень злості знизився. Бачу, в тебе все гаразд. Лусіїн голос змусив Фріду рвучко озирнутися на двері. Вона поклала ложку в стакан і повільно підвелася. Рікі від неї не відставав, сподіваючись, що йому перепаде ще краплинка морозива. Дякую, можеш говорити правду. У тебе жахливий вигляд. Знаю, нічого страшного. Я просто ізольована від зовнішнього світу. Лусія підійшла до ліжка, розгребла купу одягу, зробивши острівець, оглянула кімнату і сіла. Денні сказав, що ти покарана. Ага, до кінця життя. Так і помру самотою в цій в'язниці. Фріда також всілася, однак зберегла дистанцію. Та годі, не перегравай. Якби ти тільки знала. Фріда взяла песика на руки і почухала йому шию, ховаючи погляд. У голосі подруги Лусія відчула нотки глибокого суму. В душі цієї зірки волейболу був такий самий крах, як і в її кімнаті. Кортілося дізнатися, що ж сталося, однак Лусія вагалася, як про це запитати. І чи подруга, якщо їхня дружба ще актуальна, взагалі готова чимось ділитися. Сита всім по горло. На хвилі раптового імпульсу Лусія зважилася. Поруч не було ні стільця, ні іншого небезпечного предмета, яким можна розгромити кімнату, а отже гірше вже не буде. То що сталося? Лусія дивилася на Фріду й чекала, що та навзаєм поверне голову. Фріда збиралася з думками, і ці кілька секунд здавалися вічністю. Сталося те, що я наламала дров, і винна перед усіма вами і своєю сім'єю. Лусія полегшено зітхнула, можливо, вперше за цей серпень, і відчула, як у душі поселяється спокій. Не тому, що Фріда в такому стані. Вона ж не садистка. Просто Лусія тепер упевнилася, що вони справді подруги.
Підсіла до Фріди ближче й обняла за плечі. Більше нічого не запитувала. Фріда сама розповість, коли буде готова. Єдине, що мало значення в цю мить, запевнити її у своїй підтримці, точнісінько, як вона зробила це з Беа. Як вони вчотирьох робили це завжди. Мені дуже прикро. Фріда нарешті перевела погляд з Рікі на Лусію. Її очі почервоніли, а по щоці скотилася сльоза. Все буде добре. Фріда уткнулася в Лусійне плече. Вони сиділи, обнявшись, і нікуди не поспішали, доки не зайшов Дані й не оголосив, що їхній час завершений, а батьки от-от повернуться. Фріда мала славу видатної балакунки, однак сьогодні їй забракло слів, вони ще побачаться. Розділ 9. Miss you. Звук повідомлення на мобільному відірвав Лусію від фільму, що вони дивилися разом із мамою та Хосе Марією. Після відвідин Фріди вона повернулася додому у піднесеному настрої та повідомила мамі, що та може бути спокійною. Лусія помирилася з дівчатами. Оце вже інша справа, я в тобі не сумнівалася, зраділа Марія. За вечерею Хосе Марія запропонував подивитися фільм, який саме показували по телевізору. Один із його улюблених «Вигнанець» із Томом Генксом. Головний герой опиняється на безлюдному острові, де має знайти нічліг, їжу і взагалі вижити на низці пригод. Як істинний боєць, Лусія може в нього багато чого повчитися, зокрема ніколи не відступати перед труднощами. В репертуарі її тата неодмінно знайдеться якийсь афоризм на цю тему. Згорнута у кріслі клубочком, Лусія простягла руку й узяла телефон із журнального столика. Дивно, то це був Ерік. Ще й 11-ї вечора немає, а він повертається в готель значно пізніше. Miss you. Здається, життя налагоджується. Спершу вона помирилася з дівчатами, а тепер ще й Ерік за нею засумував. Навіть Мія цьому не завадила. У неділю був його день народження, і Лусія надіслала доволі прісне повідомлення. Вітання найкращому хлопцю нашої планети. Найбільше вона тоді не спромоглася, адже всі теплі емоції витратила під час дивної зустрічі з Адрі, після якої почувалася роботом. Me too, відповіла Лусія на повідомлення, що засвітилося на екрані. Як день? Лусія стисло переповіла останні новини і запитала, які визначені пам'ятки він сьогодні бачив. Ерик скинув світлини, де він на тлі Колізею, і Лусія зауважила, що на жодній із них немає навіть частини тіла Мії. Це ж треба. Нічого собі. Почуваєшся карликом. Тоді я б узагалі була мурашкою.
Лусія хотіла запитати про Мію, та вчасно отямилася. Навіщо згадувати особу, що провокує в неї нудоту? Краще поцікавитися в Еріка, які ще місця він уподобав. Хлопець розповів, що купив одну дрібничку, і вона нагадує йому про Лусію. Так він і завершив святкування дня народження. Звичайно ж, Лусія мала для Еріка подарунок, приготований уже давно. То було намисто з дуже красивих мушельок, що вона назбирала в Кадісі. От би йому сподобалося. Що це? Що це? Побачиш 6-го, коли приїду. Тобто Ерік повертається у той самий день, на коли заплановані і зйомки реклами. Можливо, він навіть побачить це дійство. Це було б круто. Тільки сама вона, звісно ж, не проситиме його прийти. Хай він проявить ініціативу. Лусія запевнила маму, що все під контролем, тільки не уточнила, Беа, Марта і Фріда про рекламу поки що ні сном, ні духом. Не кажучи вже й про те, що одній із них треба купити квиток із Берліна до Барселони, а з цим точно не варто затягувати. Поки що подолано лише першу перешкоду, і дружба відновлена. Зрештою, Лусія також упорається. Вона не здасться так легко. Боротиметься, як Том Генкс у фільмі, коли він також втрачав найменшу надію. Від Марта Лапотіс Марта Hotmail.com. Кому? Лусія Let's Dance Hotmail.com. Фріда Аріба Фріда Hotmail.com. Беа До Ре Мі Hotmail.com. Тема Свіжі новини. Файл Red plus Red JPG. Привіт, дівчата! Ви не уявляєте, як я радію, що ми розгребли всі накоєні дурниці і накопичені безглузді образи. Клуб червоних кедів перезавантажено. І оскільки наша головна мета знайти скрипку, маю для вас мегаважливезну новину. Сьогодні татів брат вийшов із відпустки. Yes! Імовірно, скрипка зараз перебуває вдома у Касіміро Сан-Хуана, як одного з машиністів, що керував поїздом того дня. Його колеги розповіли, що бачили, як він ішов із чорним футляром в останній день роботи, саме тоді, коли скрипка й зникла. Біда в тому, що Касіміро зараз на лікарняному, і моєму дядькові не вдасться з ним поговорити, доки той не повернеться на роботу. Ось куди завели сліди. Сподіваюся, я вам це вчасно повідомила. До речі, ви носите свої кеди? Я останнім часом узагалі не скидаю. Зацініть, як вони пасують до цих червоних бриджів. То я вранці гуляла з Келеном і Вівекою у чудовезному парку Бріцер. Коли приїдете до мене наступного разу, обов'язково поведу вас. Уявіть, там зберігається найбільший у Європі сонячний годинник. Це неймовірно. Люблю вас. Чеки 4Е. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночки, пишіть коментарі. І вибачте за посторонні звуки. Бувайте!